Всім привіт, друзі! Мене звати Олена і я ваш менеджер інтернет-магазину Usleep. В минулих відео ми з вами спілкувались про дві моделі з колекції дитячих матрасів Little Grey та Little Green. Сьогодні ж ми поговоримо про модель Little White. Little White – це матрас 12 см висотою, який має дві жорсткості сторін. З однієї сторони середня, з іншої жорстка. Зараз перед вами макет даного матрасу, який в точності відображає наповнення та послідовність розміщення матеріалів. Ми бачимо, що основою цього матрасу є блок міксованої піни. З однієї сторони потім іде кокосова койра, а з іншої шар ортопедичної піни. Таким чином, зі сторони кокосової койри це матрас жорсткий, а зі сторони ортопедичної піни, яка надає певну м'якість на поверхню, це жорсткість середня. Як я казала в минулих роликах, в усіх наших матрасах наповнювачі огорнуті тоненьким прозорим шаром нетканного волокна. Це такий матеріал, який захищає наповнювачі від дії зовнішніх чинників. Також варто розуміти, що всі безпружинні матраси, які вже мають ось таку висоту, будуть достатньо пружні. Тобто це не твердий матрас, але він має достатню щільність, тому що піна достатньо щільна і це все ж таки не м'яке покриття. Позаду мене зараз стоїть звичайне дитяче ліжечко розміром 60 на 120. Так як ми вже з вами переглянули наповнення та макет цього матрасу, я вам пропоную переглянути, як матрас виглядає вживу, на його чохол, а також я вам покажу водонепроникний наматрасник, який ви можете придбати до цього матрасу. Чохол в цьому матраці виготовлений зі стьобаного жакарду, а блискавка, на відміну від інших моделей, розташована по периметру всього матрацу. Проте, як і в інших, ви можете зняти цей чохол, щоб попрати або переглянути наповнення. А ось і наматрасник, який я обіцяла вам показати. Це водонепроникний трикотажний наматрасник. Він має м'яку поверхню, проте сама тканина прорезинена. Наматрасник бортовий, тобто огортає верхню та бічну поверхню матрацу, завдяки чому туди не може проникнути рідина. Одягати бортові наматрасники потрібно спочатку з кутів, а потім розрівнювати по всій поверхні. Також ви мене часто запитуєте, чи сильно шелестить цей наматрасник. Зараз можете переконатись самостійно. Начебто все вам розповіла про дану модель, проте якщо у вас залишились якісь питання, ви можете писати нам в месенджери, телефонувати за номером, вказаним на сайті, або ж залишати коментарі прямо під цим відео. Дякую вам за перегляд, купуйте українське, донатьте на ЗСУ та бережіть себе. Бувайте!